Вітання, друзі! Димківська, двадцять один, дальня Роша. Маємо під оренду прекрасні приміщення в капітальному будинку. Будинок не реконструйований, це повністю зведений будинок з нуля, новобудова. У нас паркінг для клієнтів. Тут поміщається спокійно десять-п'ятнадцять автомобілів. У нас перший поверх ідеально підійде під аптеку. І у нас є другий поверх, який ідеально підійде під якісь б'юті-послуги, під якусь особисту справу, під ваше хобі, під ваш бізнес, будь-що, вільне призначення. Давайте ми вам продемонструємо і під приміщення, під аптеку. Ми знаходимося на першому поверсі. Приміщення зроблено під аптеку, все капітально зроблено, проводка поміняна, опалення у нас кондиціонером, тепло і зима, літо, зима. Загальна площа першої кімнати в районі тридцять тридцять три метри квадратних. Ще одне у нас таке для персоналу приміщення, має віконечко і санвузол, туалет, рукомийник, бойлер для нагріву води. І маємо складське приміщення площею двадцять-двадцять два метри квадратних. За деталями звертайся.